Привіт всім! Рядки упорядковані. Дійшла черга до насіння. Я цілу осінь збираю отак насіння квітів, овочів, всього. Те, що поменше, я ховаю зразу в отакі коробочки із-під гірчиці. Дуже зручно. Підписую їх ось так. І вони в мене чекають до весни. А те, що більше, я складаю в банки, в літрові чи в трьохлітрові і відправляю на горище, щоб в банках дуже зручно, щоб миші не їли. Я вже перепробувала різні варіанти, а це саме найкращий. Зараз все зроблю і покажу. І ось так компактно я склала, можна так підписати, а можна взяти етикетку, зібрані, з яких ви купляли сімена, насіння, і обов'язково поставити рік. Ось в мене і морква навіть є, ось і рута. Так що і спокійно ставимо на горище, там вони проходять і стратифікацію, кому треба. Єдине, в мене не пройшла, це рицина. Вона, мабуть, боїться морозів і замерзла. А так всі семена сходять добре, зберігаються добре, беріть на замітку. До зустрічі!